Забуті українські естрадні шлягери другої половини ХХ століття презентував краєзнавець і телеведучий Василь Нагірний. На компакт-диску україномовні пісні виконавців, імена яких фактично невідомі сучасному поколінню, але майже рідні людям, народженим у минулому столітті. Насолодитися ретро-музикою можна було у культурно-мистецькому центрі «Світовид». Забуті шлягери. Василь Нагірний презентував диск з україномовними шлягерами минулого століття. Відразу своїм гостям дає можливість послухати їхнє звучання і відчути дух того часу. Люди в захваті, кажуть, ця ідея неймовірна.
А для людей середнього віку і старших, звичайно, було б приємніше, якби крутили шлягери давніші. І знову ж таки, це би виховувало і молодь. Тому що є багато вже тих речей, котрі ми в молодості співали, тепер переспівані новими гуртами. Звичайно, що там уже ритміка інакша, як то, що було колись, але хотілося б, щоб цього було більше. Не тільки тому, що це ностальгія за нашою молодістю, це просто гарно. Це не ріже слух і дуже приємно. Так що дякуємо пану Василеві, що він таку ідею втілив в життя.
Серед гостей ведучий ток-шоу «Свобода слова» на телеканалі ай сі ті ві і наш земляк, син відомого коломийського журналіста Вадим Карп'як. Каже, буквально на кілька днів заскочив до рідного міста і не міг не прийти на цю презентацію.
Це, до речі, дуже популярний тренд зараз і в західній музиці, коли стару музику переробляють на новий лад. Тому що, ну, нічого немає нового під небом, і ця ідея про те, що будь-що нове – це добре забуте старе, вона в музиці дуже виправдовується. Якщо послухати сучасну музику, то там дуже багато постійних відсилань до попередніх років, попередніх десятиліть. От зараз дуже актуально є переробляти музику вісімдесятих і оці елементи вісімдесятих вставляти в сучасну музику. І, ну, це збереження своєї культури і її модернізування постійне, це, ну, це світовий тренд. І це прекрасно, що в Україні він не відстає від популярних тенденцій і теж зберігається. Супер.
Василь Нагірний – краєзнавець і телеведучий, має авторську програму на радіо «Сяйво» «Музичний ретро-кіоск». Каже, ідею зібрати в одне ціле справжні українські шлягери виношував давно, ледь не з дитинства.
Ідея виникла давно, і це, мабуть, дуже довго треба розповідати про цю ідею. Я, мабуть, що виношував її ще, мабуть, десь, якщо не з дитячих років, напевно, цю ідею. Завжди хотілося е, зробити якусь таку антологію українських естрадних шлягерів, які би були в одному якомусь компакт-диску.
Але не тільки зібрати всі класичні естрадні твори виконавців, на яких виростало покоління, повоєнне покоління двадцятого століття, але ще зробити до нього історичний екскурс якийсь. Отак мені хотілося, ну десь підсвідомо така думка була.
На компакт-диску не лише україномовні шлягери безпосередньо, а й історія їхнього створення. Тут вісім треків і всі для Василя Нагірного улюблені і рідні. Адже саме під їхнє звучання на радіо йому і його ровесникам довелося зростати.
Порадившись зі своїм головним редактором, ми якось дійшли думки, що ось, мабуть, що найвища пора все-таки якось впроваджувати в життя цю ідею. Спочатку пішло з одного трека, якогось найдавнішого, якісь старі ми знаходили романси, а потім вже, як то кажуть, пішло-поїхало, з'явилося дуже багато, багато перспективних виконавців, кажу ще раз, на творах яких ми виростали, і, і дуже цікава ця робота, тому що треба було шукати джерело, як вони ставали, власне, шлягерами української естрадної музики. Тобто композитора, поета, натхненника, зрештою, можливо, навіть, може, когось і знайти якусь іншу третю особу, або ще якусь іншу, яка стояла за тим чи іншим відомим треком. Хтось комусь присвячував ту пісню, можливо, там були якісь трепетні пристрасті, ну, щось надихало людей. Тобто все те є, власне, на цьому диску, який ми сьогодні презентуємо.
Василь Нагірний презентував першу частину цієї роботи. Обіцяє, якщо все вдасться і людям сподобається, випустить ще такі диски або і зробить їх традиційними. Цю ланку своєї діяльності теж називає краєзнавством, адже це теж дослідницька робота, яка має зберегти нашу культуру і справжні родзинки української сцени.